Шоколадна кіста яєчника – що це? Шоколадна кіста яєчника – це кіста, яка розвивається при ендометріозі, тобто це ендометріома. Чому вона називається шоколадна? Тому що її вміст, він геморагічний, вміст від крові. І її вміст видозмінюється, коли кісту видаляє хірург і розкриває порожнину кісти, порожнину капсули, він бачить коричневий вміст. Тобто це кров'яністе виділення, які вже видозмінилися з часом і, власне, стали мати отакий коричневий вміст, який асоціювався у когось із хірургів із шоколадним кольором. Ну і, власне, хірурги і назвали між собою це шоколадна кіста, і далі цей термін поширюється, поширюється, поширюється. Тобто це кіста, яка містить геморагічний вміст, яка підлягає видаленню і яка розвивається при ендометріозі.